Ти балуєшся. Тихо.
Oh, to je mega dobrý.
Že jo?
Já do, já do toho pak skočím.
Je,
Klidně.
Jo, skočíme tam spolu.
jo. Tak pojď.
Давідка.
Tři, dva, jedna.
Postel. Já jsem neměla čas se tam dát, tak já, jak kdyby se tam dala ruku, tak jsem nohu.
Máš štěstí, já jsem tě hodila na měkkém.
Já. Hej, ale ono to aj lepší.
Tak je to list.
Ona pěstuje lalky. Kouká se, jak ostatní prclí a ona sama nic nedělá.
Já jsem mu proto protrasovala celý víkend. Uklízela celý barák.
Дівчатка молодці.
A! Ne, lidi!
Збирають листочки. Не знаю, що буде з цими листочками.
Ještě jsem byla i bez telefonu. No.
<laughs>
A oni tam nedělají protože dělají, ale dělali.
A běhla, ona si vždycky bere to veverníčka a ohřeje a oni potom vždycky ohřejou, akorát já a baby třeba kupovat tam čokoládu doma, nebo aby to i
Давідка, ну що ти робиш?
Hm? Hm.
Rychlá.
Co kdo?
No ty?
Já?
No.
Давідик, Давідка. Давідик, ой, клас, супер. Супер. І куди ти зібрався? Куди?
Já jsem hrabu na zahrádku.
Молодці дівчатка, листочки збирають. Що вони будуть робити з ними, я не знаю.
David, pojď dostan ho.
<laughs> Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Алею. Я вже давненько не викидала ніякого відео свого, але завтра, обіцяю, буде відео з тортиком смачним бісквітом. Сьогодні їздила в справах зі своїм синочком маленьким до Мікулова і заодно заїхала в супермаркет, тому що продукти вдома вже закінчилися, і зараз покажу вам, що я купила. Купила ось таке м'ясо, тут два кілограма на двісті п'ять корун. На м'ясо дуже добре, що завжди є скидка дев'яносто дев'ять крон за кілограм. Хочу сказати, що якщо у вас є вдома м'ясо, завжди можна щось таке смачне, ситне приготувати. Купила це я в Лідлі м'ясо, купила яблучка, ось такі, дивіться, кілограм дванадцять дев'яносто. Ну, це недорого, але багато не брала. Думаю, якщо вони будуть кислі або тверді, я такі не люблю. Купила ось таку томатну пасту, чесно кажучи, не пам'ятаю, десь крон вісімнадцять чи п'ятнадцять, не пам'ятаю. Далі купила ось такий сир, дивіться, по скидці за двадцять шість сімнадцять. А так коштував тридцять чотири крони. Я хочу наробити сирнички. Купила бурячок. Ось такий за один кілограм. Так, я не бачу, скільки тут кілограм. Чесно кажучи, не дивилася на ціну за всім, але недорого, я думаю. Капустинку таку невеличку взяла. Сьогодні буду варити борщ. За двадцять чотири крони кілограм. Ось таке мило взяла в Лідлі. Оце все, що я взяла, я витратила триста сімдесят п'ять корун. Далі я заїхала в Теско, згадала, що в мене немає цибулі. Взяла цибулю, цибуля кілограму в Теско по двадцять одній кроні. Поки скидки немає, але все одно потрібна цибуля. Купила бананчика два давідки по тридцять чотири корони за кілограм. Купила моюще таке, дивіться, миючий засіб такий взяла, бо закінчився. Далі взяла моркву, теж закінчилася, і взяла ось таких багато вафель. Я дуже-дуже обожнюю <laughs> солодке. Зараз ці вафлі по скидки були, коштували вони чотирнадцять крон, а зараз коштують десять крон по скидці. Це я витратила чотириста сімдесят п'ять корун. Раніше, звичайно, можна було більше купити на ці гроші. Зараз, звичайно, все подорожчало, але Не страшно, все буде нормально, все настроїться. Головне, щоб в Україні нашій війна закінчилася. А так все настроїться. Люди з голоду не помирають, це точно. Буде що їсти. Головне, щоб діткам було що їсти. Кашка, памперси. І буду сьогодні варити борщ та сирнички зроблю. Ми з чоловіком вчора їздили до Берна з Давідкою у справах і заодно купили таку курточку гарну Давідки. Одну ми вже купували, але якось так сталося, що ми її загубили і не знайшли. А холодно все-таки. І купили таку гарненьку куртку і ось таку класну шапку. Давідки дуже сподобалося. Ми вже сьогодні її одягали. Ось таких три класних костюмчика ми купили в Теско за триста крон Давідки, бо в нього вже е, є костюми такі, що маленькі. І треба обновку йому такі, таку гарненьку. Вже не дочекаюся, коли я йому одягну. Ось я вже насмажила наші дуже смачні, дуже гарні сирнички. Скоро на моєму каналі буде рецепт новий сирників. І нарешті я зварила найсмачніший борщ. Дуже і дуже смачний. Також скоро буде на моєму каналі рецепт цього борщу. У нас сьогодні вечірна прогулянка. На вуличці так не дуже сильно холодно, але в одній кофті я б сказала, що холодно вже. Що, красиві цвіточки гарні, пахнуть, да? Ой, пахнуть цвіточки. Не рви. А я... Давідка, синулька. Ці квіточки.